Вітаю, шановні фермера, хлопці, дівчата, шановні аграрії. З вас, як завжди, вподобаєчка і підписка, а з нас професійний контент. Друзі, це відео, скоріше всього, для тих аграріїв, в яких ще в полі залишилась соя. А ще по різним оцінкам залишилося біля ста тисяч гектар сої. Розумієте? Це дуже багато для цієї важливої сільськогосподарської культури. І нас запитують в коментарях фермера, а що буде з соєю, якщо вона залишиться до весни? Чи були такі е, випадки, там, особисто в мене, друзі, що я вам скажу, були випадки різного роду, можливо, не там великі площі залишалися, коли соя збиралася і під час е, зимових морозів без снігу, коли немає снігу, мороз там мінус п'ятнадцять, і вологість сої десь опускалася до вісімнадцяти відсотків. Вона вже меншої не буде, друзі. Оце тумани, осінь, холодно, ну, зараз вже зима, і вологість сої десь буде на рівні вісімнадцяти, двадцяти, двадцяти двох відсотків. І все буде, друзі, залежати від того, а які сорти у вас залишилися в полі. Через те, що я мав досвід, коли залишалися сорти, вони не обсипалися. І ще е, навесні, в квітні місяці, ну, в березні не було можливості зібрати ще також сиро, а чекали, поки потепліє, коли вона десь підсохне до шістнадцяти відсотків вологості. Збирали навіть і до трьох тонн з гектару урожайність сої. Це перший, ну, фактор, це сорт, друзі. І це дуже важливо. Тому ви е, маєте знати, а який сорт у вас залишився на полі. Вийдіть на поле, подивіться, ви зразу побачите, що е, розтріскуються боби і насіння опадає, то таку сою, друзі, ми рекомендуємо зібрати. Нехай навіть з вологістю вісімнадцять відсотків, двадцять відсотків. Да, вона буде, будуть втрати, ми це розуміємо. Будуть втрати і після комбайна, е, вона і не вимолотиться вся, розумієте, е, через те, що вже вологість створки бобів і е, будуть втрати. Але це не будуть ті втрати, коли вона обсипеться і ви вийдете весною збирати сою, а там збирати нічого. Одні тільки е, стебла і створки, а вся соя вона буде лежати на землі. Тому переконайтеся, чи обсипається вона, чи не обсипається. Це можна особисто переконатися власноруч, виїхати в поле, можливо, проконсультуватися із оригінатором того чи іншого сорту. А далі, друзі, буде залежати від зими. А яка буде зима?
Чи буде вона дощова, тепла, через те, що на що, ну, погода на що буде впливати? Погода буде впливати на розвиток хвороб. От ми маємо е, насіння, е, де, ви бачите, воно вже вражене і фузаріозом, і бактеріозом. Куди таку сою, розумієте? Таку сою вже ви не продасте по нормальним високим цінам. Хтось, можливо, її може придбати, досушити, зробити з неї там шрот, чи, можливо, на спиртзавод відправити. Також є і такі випадки, розумієте? Але все-таки ми, ну, не радимо її залишати, але буває, буває так, що і потрібно. Тому е, сорт насамперед, ну, регіон, відповідно, в якому регіоні ви знаходитесь. В основному ці площі сої, вони е, залишилися, в, це пізні сорти, можливо, навіть і пізні посіви. Це областя Захід, ну, Західної України, Тернопільщина, Львівщина, Волинь. Е, недавно ми проїжджали Житомирську область, також бачили посіви.
На Харківщині нам е, дзвонять, кажуть.
На Харківщині також ще є. Да, телефонують хлопців і дівчата, фермера, і запитують. Оце така інформація, друзі. Тому дивимося, і зима, якщо вона буде морозна, сніг, ну, відповідно, і стебла, щоб вони не були вражені, також необхідно перевірити. Якщо ви вийдете і побачите внизу сіру гниль або склеротинію, білу гниль, це також не є добре, через те, що в зимовий період її під е, снігом або вітер може бути, вона просто ляже і вже ви також її не зберете. Тобто це ще також третій фактор, а, а чи вражена вона особливо такими хворобами, як біла гниль, склеротинія склеротіорум. Її дуже добре можна побачити, пройти по полю і подивитися, а чи є вона внизу, є біля самої поверхні ґрунту, і може вона бути і посередині е, стебла. Тому такі посіви також необхідно буде збирати, старатися зібрати, як тільки можна вдасться. І, ну, досушувати. Ми не радимо, друзі, зберігати навіть тонким шаром, от пишуть, а там двадцять сантиметрів, тридцять, сою з вологістю там вісімнадцять е, і вище відсотків. шістнадцять ще можна зберігати, ну, певний період. Вона не так буде вражена. А та соя, яка вона, вона просто у вас згорить. Якщо вона буде лежати в складі, не досушиться, ви її просто втратите, а потім викинете на смітник. Питайте, коментуйте, напишіть в коментарях, чи залишилась у вас в полі соя, в якому регіоні. Це також важливо. А які сорти в основному вам не зібрані, скільки там період вегетації, скільки хіт-юнітів. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на каналі. Пока-пока.